У Житомирі продовжує діяти проєкт із надання безоплатної стоматологічної допомоги військовослужбовцям З С У. Скільки людей скористалися можливістю, які саме послуги можна отримати та хто має право на допомогу, десятого лютого дізнавався Житомир.інфо.
Існує дві програми. Пілотні проекти, яких організовує Міністерство охорони здоров'я через Національну службу здоров'я і оплачує ці послуги Національна служба здоров'я людям, які є учасниками бойових дій, і також які військовослужбовцям, які на сьогоднішній день проходять службу в Збройних силах України, але не є учасниками бойових дій. Два пакети послуг. Один пакет послуг – це є лікування та видалення зубів, яка безкоштовно надається власне учасникам бойових дій, але просто військовослужбовці, які проходять військову службу, вони мають оплачувати даний вид послуг. І протезування. Військовослужбовці, які проходять військову службу, і учасники бойових дій, їм надається ці послуги безкоштовно.
Упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року стоматологічна поліклініка номер один надала послуги з протезування понад п'ятсот військовослужбовцям і більше півтори тисячі отримали безоплатне лікування зубів.
Наш заклад надав послуг з протезування десь порядка п'ятсот дванадцяти військовослужбовцям і півтори тисячі послуг лікування і видалення зубів. На протезування держава виділяє близько тридцяти п'яти тисяч гривень, тридцять чотири тисячі дев'ятсот з хвостиком, на лікування близько двадцяти п'яти тисяч гривень. Якщо сума наданих послуг перевершує вартість наданих державою, то людина може оплатити їх за власний кошт, доплатити, так.
Наразі скористатися безоплатною допомогою можуть ветерани війни, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій та військовослужбовці, які поки не отримали статус учасника бойових дій, але продовжують виконувати бойові завдання. Надалі проєкт можуть поширити на родини загиблих та зниклих безвісти військовослужбовців.
Національна служба здоров'я розглядає можливість надання послуг безкоштовних членам родин, родин загиблих в даному випадку, не членам родин, які проходять військову службу, а загиблих або пропавших безвісти. Але ще вони не ввійшли в дію. І планується ще введення імплантології. Чи буде воно введено і, чи, і коли воно буде введено, то невідомо.
Щоб скористатися послугами у межах програми, потрібно звернутися до реєстратури медичного закладу з необхідним переліком документів.
З документом має бути військовий квиток. Це для діючих військовослужбовців. Паспорт, ідентифікаційний код. Якщо людина є учасником бойових дій, У Б Д при собі. Якщо людина брала участь в бойових діях, але У Б Д ще не видало, треба дати, принести форму номер шість. І тоді на основі цієї довідки людині надаються послуги безкоштовно і лікування, і протезування.